Молодість – найкраща пора в житті кожної людини, коли можеш самостійно планувати свій час, навчатися в найкращому виші, спілкуватися з друзями, займатися улюбленою справою, сліпо закохуватися та по-справжньому радіти життю. Значну частину цього періоду займають студентські роки, з яких найкрасивіші спогади – це недоспані ночі, голодні шлунки, довгі лекції, нервові сесії, захисти курсових та дипломних робіт, виробничі практики та ще безліч незабутніх та неповторних моментів.
Отже, якщо ти молодий та перспективний абітурієнт, маєш власні амбіції, твердий характер, відчуваєш в собі неабиякий потенціал та невичерпний запас енергії, Інститут філології і журналістики Вінницького державного педагогічного університету саме для тебе. Висококваліфіковані педагоги нашого вишу швидко приборкають надлишкову енергію та прищеплять любов до гуманітарних наук. І навіть якщо ти досі стоїш перед вибором спеціальності, вагаєшся або не впевнений, тут допоможуть позбутися зайвих сумнівів і дадуть зрозуміти, що філологія чи журналістика – це справа всього твого життя.
Отож, коли ти нарешті успішно здав З Н О та потрапив у список щасливчиків, що вступили до Інституту філології і журналістики, найперше, з чим тобі доведеться зіткнутися, це з деканатом. Тут працює високоповажне керівництво інституту, яке управляє навчальним процесом, самоврядуванням, студентським дозвіллям, словом усім. Очолює інститут Валерій Васильович Кононенко, кандидат історичних наук, доцент. Валерій Васильович має аж трьох заступників: з навчальної роботи – Кухар Ніна Іванівна, з наукової роботи – Слободинська Тамара Степанівна та з виховної роботи – Лишко Уляна Орестівна. А ще директору допомагають Муравйова Марина Олегівна та Стародєдова Ірина Леонідівна. З ними ви неодмінно познайомитеся під час бурхливого навчального процесу.
В Інституті філології і журналістики також функціонує три кафедри української мови, української літератури та журналістики.
Кафедра української мови – одна з найдавніших в університеті. З дві тисячі одинадцятого року нею завідує доктор філологічних наук, професор Павликівська Наталя Михайлівна. Тут ти можеш навчитися вільно володіти українською, грамотно розмовляти та писати. Твоїми улюбленими темами стануть морфологія, синтаксис, фонологія, а від лінгвістики просто дах зноситиме. А викладатимуть улюблені дисципліни найкращі викладачі-мовознавці. Різноманітні конференції, мовні конкурси, олімпіади та круглі столи стануть невід'ємною частиною твоїх студентських буднів, без яких ти вже не уявлятимеш свого життя. Отож, якщо ти дійсно патріот своєї солов'їної, то двері кафедри української мови для тебе відкриті завжди.
Кафедра української літератури заснована дещо пізніше. Якщо ти відчуваєш в собі непереборний потяг до творчості та хист до мистецького слова, то тут будеш почувати себе як риба в воді, адже кафедра літератури – це фабрика майбутніх письменників, поетів, публіцистів, літературних критиків та висококваліфікованих педагогів. З дві тисячі шостого року її очолює доктор філологічних наук, професор Ірина Євгеніївна Руснак.
Поглибити та вкоренити любов і жагу до мистецтва тобі з радістю допоможуть кваліфіковані викладачі кафедри. Як «Отче наш» будеш декламувати поезію Бажана, Андруховича, Забаштанського, а уві сні переглядатимеш сюжети з «Чорного ворона», «Собору» та «Солодкої Дарусі». Для особливо творчих та активних студентів при кафедрі функціонує літературна студія «Вітрила», де, власне, відшліфовують творчу майстерність майбутніх літераторів.
Гордістю інституту також є знані науковці Іваницька Ніна Лаврентівна, професор, доктор філологічних наук, один з провідних синтаксистів України. Куцевол Ольга Миколаївна, професор, доктор педагогічних наук, знаний викладач-методист, та Завальнюк Інна Яківна, професор, доктор філологічних наук, знаний синтаксист. Кафедра журналістики заснована в жовтні дві тисячі шостого року. Хоча нова спеціальність не має педагогічного спрямування, проте користується досить високим попитом серед абітурієнтів. Саме тут створюють майбутніх зірок газет, журналів, телебачення та радіо. Завідує кафедрою доктор історичних наук доцент Сергій Дмитрович Гальчак. Для професійного вдосконалення тут є все необхідне. Лекції в режимі онлайн, прес-конференції, круглі столи, різноманітні гуртки, майстер-класи з провідними мас-медійниками, молодіжна газета університету, студентська територія та студентське радіо «Юнітон». Кафедра також організовує цікаві поїздки та екскурсії до редакцій газет, журналів, радіостанцій та телекомпаній. Тому якщо ти завжди любиш бути в епіцентрі подій, у вирі нових емоцій, зустрічей, знайомств, то вступивши на спеціальність журналістика, ти зробиш правильний вибір. Теплий та дружній колектив журналістів завжди відкритий для нових творчих талантів. Загалом бути студентом не так уже й важко, як здається на перший погляд. Головне – з першого курсу запам'ятати кілька простих істин і намагатися їх дотримуватися упродовж всього навчання.
По-перше, студент І Ф Ж повинен пам'ятати, що навчальний процес є невід'ємною частиною його буденних обов'язків, у якому він повинен брати активну участь кожного дня. Тобто, щоранку доведеться прокидатися і відвідувати всі лекційні та семінарські заняття. Тому відмовки на кшталт «вирішив не заводити будильник на завтра, нехай доля вирішує, чи йти мені на першу пару» не приймаються, адже студентські роки – це складний та відповідальний період, коли весела безтурботність закінчується і ти вирушаєш у доросле самостійне життя. Зробити навчальний процес у нашому інституті цікавішим та веселішим тобі допоможуть інтерактивні дошки та Wi-Fi зона. Тому вітаються різноманітні технічні пристрої, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, айфони та айпади. Але краще користуйтеся ними на перервах або коли цього не помічають викладачі. Як правило, у справжнього студента вільного часу не буває, або він вільний постійно. Щоб урізноманітнити дозвілля та наповнити його гумором, позитивними емоціями й корисною інформацією, студенти І Ф Ж беруть активну участь у виховній роботі.
Студентське радіо «Юнітон», газета «Студентська територія», наукові та художні гуртки, літературні вечори, творчі конкурси, мистецькі акції, екскурсії та захоплюючі подорожі – чудові способи заповнити весь твій вільний час. Саме завдяки подібним заходам в І Ф Ж ніколи не буває нудно.
По-друге, справжній студент І Ф Ж повинен знати чотири місця, з якими не бажано конфліктувати. Це деканат, кафедра української мови, літератури та журналістики. Це може бути небезпечно для твого навчання та рівня успішності. З керівництвом інституту та викладачами потрібно поводити себе ввічливо, стримано та толерантно. Так у тебе буде більше шансів отримати хорошу характеристику і менш вірогідно нарватися на неприємності. Загалом для студента не тільки оцінки повинні відігравати провідну роль, також дуже важливими є досвід та знання, які залишаться після закінчення навчального закладу. Оцінка – це позитивне або не зовсім позитивне оцінювання праці студента. Тому якщо у твоїй заліковці красуватиметься перша трійка, це ще не привід засмучуватися і переводитися в інший заклад. Головне, щоб не остання.
І по-третє, варто запам'ятати, що в студентів два свята – Новий рік і кожен день. Але ця істина не стосується періоду сесії. Як правило, подібні чорні сторінки у світлій книзі студентського життя молодь переживає болісно та емоційно. Заради того, щоб здати іспити, студенти готові піти на все, навіть на лекції. Тому до сесії потрібно готуватися заздалегідь. Обов'язково вранці прокинутися і зі світлою головою прийти на екзамен, адже багато в чому доведеться розбиратися вперше. У таких випадках спрацьовує найкраща риса студента – не знав, але згадав. Як кажуть у народі, до іспитів рахують дні, після іспитів стипендію, а навесні студентів. Студент Інституту філології і журналістики знайде вихід з будь-якої ситуації. Успіху тобі, друже!
Шановні наші випускники, шановні наші майбутні абітурієнти, ви знаєте, в кінці ось цього рекламного ролика, який підготовлений студентами нашого інституту, хочеться сказати кілька теплих слів про наших студентів. Я, як директор, знаю, що наші студенти, вони найрозумніші, найгарніші, наймиліші і найкреативніші. Якщо ви, як майбутні абітурієнти, відчуваєте себе творчою особистістю, якщо відчуваєте себе креативною особистістю, якщо маєте багато нереалізованих планів, то я запрошую вас до Інституту філології і журналістики Вінницького державного педагогічного університету, тому що саме тут ви зможете розкрити свої здібності. І хотів би звернути увагу на те, що колектив Інституту філології і журналістики і викладачі готують не просто вчителя української мови, літератури чи журналіста, а вони готують людину з високим рівнем гуманітарної освіти. А це саме те, що потрібно всім нам в нашому сучасному непростому світі.
Во французской стороне, на чужой планете, предстоит учиться мне в университете. До чего тоскую я, не сказать словами, плачьте ж, милые друзья, горькими слезами.